Ну, що я хочу сказати? Тепер в Аврорі можна купити навіть і художню літературу. Досить такий великий вибір. Всіх вітаю на каналі. Бажаю вам всього найкращого, економних покупок. Дякую за коментарі та за вподобайки. Ну і давайте подивимось, що цікавого в магазині Аврора, які акції та знижки. Дуже всього багато. Хто цікавиться книжками, як стати бездоганною відьмою. <laughs> Я дуже полюбляв книжки, коли був маленький. Мене всі знали продавчиню в книжковому магазині. І що ж тут таке? Як стати бездоганною відьмою? Ну, добре, ходіть далі. Так, ну а акції в магазині Аврора по 16, да, по 16 жовтня включно. По 16 жовтня включно. Гелі для душу Арко 69 гривень. Зі знижкою Old Spice 400 мл 139 гривень зараз. Так, бачу дезодоранти, антиперспіранти чоловічі Саніта по 32 гривні. Кулькові антиперспіранти Нівея 64 гривні. І зі знижкою також можна придбати дезодоранти Old Spice 94 гривні. 16 гривень 300 грамів. Соковита диня, мабуть, це найдешевший гель для душу в Аврорі. Ще й кешбек. Кулькові жіночі антиперспіранти Rexona 49 гривень. Зі знижкою Nivea Soft для обличчя, тіла та для рук 79 гривень 100 грамів. Зараз 55 гривень крем для депіляції тіла 100 мл. Гель-бальзам після гоління в акції. Цінник стоїть не від цього, мабуть, він 49 гривень 210 грамів. Ось Нівея буде дорожче, 219 гривень 100 мл. Ой, а це щось нове, я такого ще не бачив. Що це у нас таке? Це дійсно щось нове, 200 мл. Aftershave, бальзам після гоління. Цікавий, дивіться, тут є декілька ароматів. Ну, давайте проб'ємо ціну цієї новинки. Ого, 199 гривень. Арко, мені здається, для Арко це задорого. Не знаю, але мені здається, для Арко дорого. Бальзам також після гоління. Дивно. Якщо Нівея по 200 Арко, ну не знаю, це моя власна думка. Зі знижкою можна придбати піну для гоління Нівея 200 грамів 119 гривень. Піна для гоління Арко 200 грамів 61 гривня. Так, 137 гривень зі знижкою гель для гоління Gillette 200 грамів. І за 59 гривень можна придбати ось такий 200 грамів піна для гоління з охолоджуючим ефектом.
Зі знижкою велика зубна паста Aquafresh 125 грамів 79 гривень. І тут поряд стоїть Colgate потрійна дія 75 грамів 47 гривень. Блендамед 32 гривні 75 грамів. В акції зараз фарба Авена 59 гривень зі знижкою. Мило рідке 450 грамів запаска 15 гривень. Аромати в асортименті. Так, а оце з'явилась новинка. Романтичний Львів, крем. Мило рідке 450 грамів. 24 гривні, ще й кешбек. Я пропустив один раз оце мило, Дуру гліцеринове, воно надзвичайно круте. Господинки, якщо буде зі знижкою, обов'язково придбайте. Тут в упаковці дві штуки. Так, хочу ж поставити, щоб стояло красиво. І ароматів багато. Надзвичайно класне мило. Я думаю, той, хто вже користувався, напише, що дійсно хороше. Зараз проб'ємо ціну 270 грамів за два мила. І його ціна зараз 88, якщо... Да, 88. Буде знижка, обов'язково придбайте. Одне мило вагою 135 грамів. Зі знижкою Lady Cotton, як вони називаються, диски ватні 44 гривні 120 штук. 10 гривень палички ватні дерев'яні 100 штук. Жіноча гігієна 34 гривні. В акції Доместос 99 гривень, а літровий. Хочу сказати, що непогана знижка на цей Доместос літровий зараз. Блоки для унітазу Доместос. Вибачаюсь, це не Доместос, це блоки для унітазу Бреф в акції 54 гривні. В акції запасні балони освіжувач Airwick 135 гривень зі знижкою.
Так, Сарма, я думаю, буде непоганий цей засіб від нальоту та іржі. Просто по відгуках знаю, що писали дуже багато в коментарях. Сарма для миття посуду дуже хороший. Зараз в акції ось цей засіб для унітазу. Вага 750 грамів, 44 гривні. Господинки, будь ласка, зверніть увагу, це дуже хороша акція. Для сантехніки 44 гривні також. Так що зверніть увагу. Ще хочу вам показати таку новинку для миття акрилових ванн. Правда, він не зі знижкою, а показую вам як новинку. 24 гривні ще й кешбек плямовивідник Boss Color. В акції ополіскувач Лінор 850 грамів. Містер Мускул для кухні. Спрей 500 грамів 99 гривень. В акції 64 гривні, це вже акційна ціна, ви собі уявляєте. А на Фейрі, до речі, там об'єм, вага лише 450 грамів. І за 64 гривні можна придбати ось цей Фейрі, але тут вже йде вага, об'єм 500 грамів. Великий Фейрі вагою 900 мл 111. Та великий Фейрі літровий 111 також. Я хочу пробити ціну ось цього великого 1,5-літрового Фейрі. Мені здається, він зі знижкою. Ні, він без знижки. 34 гривні, чай 35 пакетів, карпатський збір. Ось такий можна придбати за 17 гривень, тут 20 штук. Хочу вам показати ціну на пряжу. Кольорів дуже багато. Для в'язання 100 грамів, 54 метри. Дивіться, така пухнаста. І зараз вона в ціні 77 гривень. Так, наступна пряжа, також кольорів дуже-дуже багато, 100 грамів, 105 метрів. І ціна такої. Кольорів все показувати не буду, тому що це також займає дуже багато часу, щоб це позбирати всі кольори. 64 гривні. Пряжа 100 грамів, 180 метрів. Ціна таких 44, також дуже багато різних кольорів. І ось така цікава пряжа 100 грамів, 105 метрів. Також є дуже-дуже багато різних кольорів. 64. Резинка для білизни 39 гривень. Стрічка для декорування, дуже багато різних кольорів, 3 метри. І ціна такої стрічки 34 гривні. Гілочки штучні, декоративні, невеличку вазу 55 гривень. Ну, її можна розпушити, звичайно, ось так, буде вже по-інакшому.
Набір для декору, для рукоділля квітки 22 гривні. А до нас вже привезли різні кольори кашпо, бачите, з цими, зі штучними квітами, з ножками. Дивіться, теж така цікава, поставити на підвіконня. Ялинка декоративна, 99 гривень, показую як новинку вам. 99 гривень аромадифузор, знижка надзвичайно цікава. Тут є багато різних. Дуже класна знижка. 279 був, зараз лише 99. 29 зараз фоторамки. Розмір бачите на екрані. Трішки більший розмір, 13 на 18, 29 гривень. Цікава бірюзова. Ціна такої 44, ще й кешбек. Фоторамки 15 на 21 розмір, 49. А зараз можна придбати за 49 набір для рукоділля. Пам'ятаю, він в акції був 99. Так, обдув, бачу, зараз всі купують активно обдувчики. Регулятор режиму обдуву, регулятор температурного режиму, площа обдуву 20 квадратних метрів і захисна решітка. Гарантія 2 роки, 449 гривень. Так, тут я ще ось такий знайшов. І він по 549. Так, круасани Лукас 45 грамів по 9 гривень. Є різні смаки. Ще є кремовий. По 29 гривень шоколад Альпінелла. Печиво до кави від Рошен 19 гривень, 185 грамів. Зі знижкою зараз 29 гривень Монік, ці всі сиропи ви всі знаєте. Так, відпарювач для одягу, я вже його показував, 899 гривень. Завжди запитання в мене: праска дорожня, а для чого з собою возити дорожню праску? Якщо ви десь зупиняєтесь в готелях, можете попросити праску і вам винесуть. Ну добре, давайте проскануємо ціну, скільки коштує ця праска. 599 гривень, ще й гарантія цілий рік. Зі знижкою електробритва для сухого та вологого гоління 999 гривень. Так, дивіться, привезли граблі для збирання листячка по 99 гривень, вони зараз, дерев'яна довга ручка. Так, швабра, це така добра швабра, добре впитує, телескопічна ручка з віджимом. Ціна 249 гривень зі знижкою. Так, але тут знижка по 6.10, так що вибачайте, це, мабуть, не акційна ціна.
249. Так, швабра кругла від Файно з довгою ручкою пластиковою. Зараз також проб'ю. Хочу дізнатися ціну: 149 гривень для миття підлоги, ще й з кешбеком. Так, також швабра для миття підлоги з віджимом, трішки інакша. 139 гривень швабра плоска зі змінною ганчіркою. Ну і давайте подивимось, скільки коштує віник в магазині Аврора. Хочу вам побажати економних покупок і всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.